Через збій у роботі мобільного оператора «Київстар» у Львові складнощі в оплаті за проїзд у громадському транспорті.
Варіантів розрахунку в нас є декілька. Тобто найбільш постраждав в даному випадку через відсутність зв'язку через мережу «Київстар», постраждала оплата через валідатор банківськими саме картками і мобільними сервісами з використанням NFC, там де банківські картки прикріплені до мобільного сервісу. Контролери, які перевіряють громадський транспорт і, відповідно, аналізують факт оплати і здійснюють контроль, вони в цей період не штрафували, а вони інспектували факт оплати.
Тому у мерії просять оплачувати за проїзд за допомогою, наприклад, Леокарту чи QR-кодів Приват24. Також упродовж двох діб у Львові збій у роботі вуличного освітлення. Його вмикали та вимикали вручну. Львів'яни розповіли, як живуть впродовж двох діб без мобільної мережі «Київстар».
Очікую, що, можливо, щось відновиться, але, скоріше за все, просто номер буду, ну, потім, щоб зберегти, міняти на інший оператор і все. Якось так. Ну, дуже важко з тим Київстаром.
По Viber тільки коли є Wi-Fi.
З дому додому, по дорозі немає спілкування ні з дітьми, ні з родичами, ні з колегами, нічого немає зв'язку.
Так, по дорозі нема.
Так що.
Відновити роботу мережі «Київстар» допомагають у Службі безпеки України, повідомила речниця відомства на Львівщині Роксолана Яворська.
Кіберфахівці Служби безпеки України та спеціалісти Київстару у взаємодії з іншими державними органами продовжують роботу з відновлення мережі після вчорашньої хакерської атаки. Цифровій інфраструктурі Київстару було завдано критичних уражень, тому відновлення всіх послуг із дотриманням необхідних протоколів безпеки вимагає часу. Відповідальність за вказану атаку вже взяло на себе одне з російських псевдохакерських угрупувань. Саме це угрупування є хакерським підрозділом Головного управління Генштабу Збройних сил РФ, яке таким чином публічно легалізує результати своїх злочинних діянь.
За словами Роксолани Яворської, у СБУ документують кібератаку росіян по цивільній інфраструктурі України як один із воєнних злочинів. Ірина Мочульська, Олег Греб, Суспільне новини Львів.